Я вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І у нас сьогодні копійочка на початок дня. Давайте подивимося, які акції, знижки в магазині Копійочка, і, можливо, нам вдасться знайти з вами якісь новинки. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки ваші, величезне вам спасибі. А вже йду і бачу жовтий цінник сто шістдесят п'ять гривень. А зі знижкою зараз можна придбати ось таку машинку для а, видалення катишків. Ну, це вже швидше, мабуть, до зими, але дивіться, якщо в акції, то можна зекономити. Ось така також зараз зі знижкою, вона працює на батарейках, якщо я не помиляюсь, точнісінько така сама схожа в мене. Дуже добре справляється, незважаючи на те, що вона а, працює на батарейках. п'ятдесят гривень акційна ціна. Так, що тут ще в акції? А, оця гнучка лампа, вона працює від ю ес бі, дуже добре, не потрібно батарейок. І вона зі знижкою сто двадцять п'ять гривень. Ну, я заокруглю ті копійки до більшого для зручності. І зверніть увагу, знижка п'ятдесят відсотків. Дуже класна річ, оцей зволожувач повітря у мене є схожий, але ось цей ще, бачите, світиться а, з різними кольорами. Тобто заливаєте водичку, додаєте декілька крапель ефірної олії і насолоджуєтесь затишком. сто п'ятнадцять гривень. Ось такі компактні будильнички по шістдесят п'ять гривень зараз зі знижкою. Навіть це не вони, вибачаюсь, вони по тридцять дев'ять зі знижкою тридцять дев'ять гривень, ось їх цінник. А оцей трішки більший годинник, будильник по шістдесят п'ять, оці більші. Тут щось я таке знайшов. Я думав, це, знаєте що, що це світильник. А це, це, мабуть, дійсно світильник, але нема кнопочки вмикнути, вимкнути. Знайшов, це від сонячної батареї він працює, заряджається і буде світитись. Там всередині лампочка. Вструмлюєте його в землю, а навіть можна в квітку, якщо на підвіконні чи на лоджії стоїть. Ось такий будиночок, це новинка, ціна. Вибачайте, що знову я кричу, тому що голосно грає музика, як зазвичай в магазині. Так, ціна таких а, завжди мене з пантелику збиває. сто сімдесят гривень, ліхтар садовий. Ух ти, дивіться, це також новинка, і дивіться, це така ця квіточка, яка плаває в вашому <laughs> басейні чи в вашому садовому а, а, цьому, як правильно сказати, ну там чи невеличкий ставочок у вас десь, навіть на штучний ставочок можна їх поставити. Вони також працюють на сонячній батареї, сто тридцять п'ять гривень. Вони в різних кольорах, але, на жаль, всі порозбирали, не знаю коли, може я пропустив, або їх не було. Бачите, показано, що є різні. сто тридцять п'ять гривень. Бачите, різні кольори. Ну, ось таким чином має вигляд оця квіточка, тут збоку сама ця м, сонячна батарея. п'ятдесят гривень набір садових інструментів, дерев'яна ручка, мабуть, для квіточок, три штуки в наборі. Антимоскитна сітка, метр тридцять на метр п'ятдесят. За ціною, зараз скажу вам, шістдесят п'ять гривень.
тридцять дев'ять гривень ціна ось таких кухонних ножиців. Ось такі тридцять чотири, але мені здається, ці будуть краще. Соковитискач із ємністю ручний та з ручкою п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, справжня дерев'яна дощечка, не клеєна, нічого, а шістдесят п'ять гривень, і ціна дуже хороша. А є ще кругленька ось така. Привезли нові електронні ваги на зважування, сто вісімдесят п'ять гривень по ціні. Сезонний товар, одноразовий гриль, час горіння до години часу на п'ятсот, а, і п'ятсот грам брикету, сто вісімдесят п'ять гривень. Надзвичайно корисна річ, якщо ви ходите на пікнік, є ось такі дерев'яні ложечки по двадцять, точніше виделки двадцять чотири гривні, ложечки по дев'ятнадцять п'ятдесят, а навіть ніж також по дев'ятнадцять п'ятдесят. Знижка п'ятдесят відсотків на ось такий прес, товкачка для картоплі дев'ятнадцять п'ятдесят. Да, дійсно, знижка, ну, не, ціна непогана. Так, господинки, хто займається консервуванням, хуторянка, п'ятдесят штук, кришка Еліт, під машинку кришка, вісімдесят вісім гривень зі знижкою. І навіть ось такі є, це дуже рідкість знайти ось такі кришечки, двадцять штук, за ціною сорок чотири гривні. Глечик сто тридцять п'ять гривень на один і два літри. Є глечики Люмінарк привезли із пластиковою кришкою, сам глечик скляний, сто шістдесят п'ять гривень на один і шість літр. Так, ще ось ці кришки знайшов, також хочу вам показати, їх двадцять штук, це також, не, не знаю, мені здається, не дуже часто я їх в магазинах бачу, сорок чотири гривні, зверніть увагу, зараз зі знижкою. Так, ми ж з вами глечики розглядали, ось такий скляний глечик із пластиковою ручкою, з пластиковою кришкою на один літр сто п'ятнадцять гривень. Зі знижкою ключ для закатки сто тридцять п'ять гривень. Ось такі невеличкі вазочки по п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі градієнтові також по п'ятдесят п'ять гривень зі знижкою. Господинки, зверніть увагу, ось така а, форма для випікання, вона має ще кришку, двісті двадцять п'ять гривень. Я вважаю, що це дуже хороша ціна. В інших магазинах я дивився, вони дорожчі, на три літри. І прямокутна також по двісті двадцять п'ять гривень. Ось така невеличка. На вечерю приготувати, помили і все. Ось такий ніж дуже добрий для хліба. Ніж-пилочка, має ще чохол зверху, а дерев'яна ручка за ціною шістдесят п'ять гривень. Є ще ось такий, майже схожий до попереднього, що я вам показував. шістдесят п'ять гривень, також для хліба у вигляді пилочки. Кондитерські шпателі привезли в копійочку. Зверніть увагу, є маленький, є трішки більший. Маленький по ціні тридцять дев'ять гривень і трішки більший за ціною п'ятдесят п'ять гривень. Чайник скляний для заварки чая на дев'ятсот мілілітрів, зараз зі знижкою дев'яносто п'ять гривень. Точнісінько такий самий, тільки на літр двісті п'ятдесят, вони всі ситочком йдуть. сто тридцять п'ять гривень зі знижкою.
Заварник French Press, скло на триста п'ятдесят мілілітрів і також нержавіюча сталь сто тридцять п'ять гривень. Можна зробити кольоровий лід для мохіто чи для ваших напоїв. Ось така силіконова форма за ціною сорок дев'ять гривень на вісім штук. О, тут чашка вже з водою. Ще наліти води і буде <laughs> важкувато підняти, але цікаво придумали із паєтками. Кажу вам нові чашечки, ось такі для малечі на компотік по тридцять дев'ять гривень двісті двадцять мілілітрів. А це новинка, показував минулого разу, двадцять дев'ять гривень, кольори в асортименті. Здається, це також новинка, минулого разу не бачив, тридцять дев'ять гривень на двісті двадцять мілілітрів.
Або Google свої бонуси на наступні покупки. Завітай у Копійочка.
Ой, мені дуже подобається оця чашка, гарна, вісімдесят п'ять гривень на чотириста мілілітрів. Ще одна новинка, ось така цукерниця скляна, вона продається в коробочці, сімдесят п'ять гривень. Молочник керамічний на сто двадцять мілілітрів, ой, на двісті двадцять, вибачаюсь, вісімдесят п'ять гривень. Зараз подивимось. Ось такі досить милі та цікаві. Солонка та для перцю, для спецій, сімдесят п'ять гривень, керамічні. Здається, акція на посуд закінчився. Бачу тільки деякі позиції а, зі знижкою до п'я-, до п'ятдесяти, не п'ятдесят, а до п'ятдесяти відсотків. Акція на посуд закінчилась. Минулого разу, здається, були хороші знижки на посуд. І а, це все я показував минулого разу. Бачу, що із новинок майже нічого немає.
Спеціальні наліпки на касі магазинів «Копійочка». Кожна гривня допоможе створити незабутні канікули для дітей наших героїв.
Да, це все було минулого разу, тому я гадаю, що кому цікаво, можете погортати і знайти, е, оце відео із минулого тижня. Все те саме. Надзвичайно цікаві знайшов. Дивіться, підставки під чашки, дуже цікаві. Кольори в асортименті. По тридцять дев'ять гривень. Щойно виставили ось такі заварники на дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, дівчата, хочу вам показати також. А вони зі знижкою сто тридцять п'ять гривень на дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Досить дуже оригінальні, дивіться, яка цікава квадратна форма в нього. Така пірамідальна, дивіться, досить цікаво, сито також входить в набір. Оригінальний. сто гривень блюдо скляне у вигляді листочка. Так, і мені потрібна така баночка, я просканую, скільки вона коштує. Яка її ціна, якщо більш, більше ста гривень, то дорого. А вона сто п'ятнадцять. Будемо шукати дешевше. Мені щось на поличку потрібно для цукру. Хотів би щось таке подібне, але щоб закру-, закручувалось. Кожного разу відкривати, закривати. Я гадаю, що тут оця резинка може порватись. Банка для сипучих із кришкою пластиковою. вісімдесят п'ять гривень на літр сімсот тридцять. Потрапив на ось такі цікаві набори для самих маленьких ваших принцесок. Ось такий набір косметичний двісті гривень. Лак для нігтів та тіні, тіні сто тридцять п'ять гривень.
Ось такий кольоровий блиск для губ. А разом із такою, бачите, квадратною косметичкою, можна сказати, з квадратним боксом сто п'ятнадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Із заколочками ось такими для нігтів ще йде блискітки дев'яносто п'ять гривень. І ось такий цікавий із паєтками лак для нігтів вісімдесят п'ять гривень. Бачу, далі триває акція на косметику. Розпродаж дійсно не від п'ятдесяти, а знижка п'ятдесят та більше відсотків знижки. Допродають, мабуть, косметику всю. Азуро, леза, станочки для гоління, шість а, картриджів, шість а, запасочок за шістдесят гривень. Надзвичайно хороша ціна на міцелярну воду тридцять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Я вже не раз говорив, що хороша це фірма Зая. А, дивіться, гель для вмивання двісті мілілітрів сто гривень зі знижкою. Гель для вмивання Біокон дев'яносто гривень сто сімдесят п'ять мілілітрів. І ось такий гранатовий гель для вмивання сімдесят п'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Це швидше для підлітків ось такий Біокон, глибоке очищення, чорне вугілля сто сімдесят мілілітрів дев'яносто чотири гривні. Ось такі кремові гелі для душу по сорок гривень, тут п'ятсот мілілітрів, теж хороша знижка. Гелі для душу Палмолів шістдесят вісім гривень двісті п'ятдесят мілілітрів. Маква, мило тверде, двісті вісімдесят грамів, сорок гривень зараз. Антибактеріальні вологі серветки сорок вісім штук, двадцять гривень. Таку ж саму ціну дитячі двадцять чотири штуки, двадцять гривень.
Долучайся до благодійного збору фонд Соборна Україна та мережа магазинів «Копійочка» збирають два і шість мільйона гривень на літній відпочинок для дітей загиблих почути у безпечних таборах Закарпаття та Болгарії, де вони зможуть знайти нових друзів, відновити емоційний стан і просто відчути на касі магазинів «Копійочка».
Мило тверде для малечі двісті вісімдесят грамів, сорок гривень. Засіб для купання без сліз чотириста тридцять мілілітрів дитячий, п'ятдесят три гривні. Шампунь дитячий Бебі Зая триста тридцять мілілітрів сорок гривень.
Кожна гривня допоможе створити незабутні канікули для дітей. Даруємо дітям тепло.
А ось такий можна придбати дитячий гель-шампунь за двадцять вісім гривень. Крем-мило антибактеріальний для малечі триста мілілітрів сорок гривень. Рушники диво паперові двошарові дві штуки сорок гривень зі знижкою сорок відсотків. Ось такі серветки тришарові, зверніть увагу, тут пакування двадцять штук, вони по двадцять дев'ять гривень, є багато різних візерунків та є однотонні. Запаска для плоскої швабри тридцять дев'ять гривень. Подвійний бреф блок для унітазу сто чотири гривні. Та потрійний бреф сто сорок дев'ять гривень. Є різний гелевий та сухий. Серветки паперові двошарові сто п'ятдесят штук в картонній коробці тридцять п'ять гривень. Пакети для сміття хата багата п'ятдесят штук на тридцятип'ятилітрове відро за двадцять п'ять гривень. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Губки хата багата пінні чотири штуки за двадцять гривень. Шантеклер, зверніть увагу. Гель для прання зараз зі знижкою двісті гривень, літр двісті шістдесят.
Гель для прання дитячих речей два кілограми дев'яносто дев'ять гривень. І оці капсули новинки поставили зараз зі знижкою. Тут двадцять чотири штуки. А зверніть увагу, шість капсул для білих речей, універсальних дванадцять та шість для чорних речей. Ось такий мультибокс за двісті сорок гривень зараз можна придбати. Ну і, звичайно, дуже хороша ціна на Фейрі. Півтора літровий сто п'ятдесят гривень. Це півлітри виходить п'ятдесят гривень. Господинки, будь ласка, зверніть увагу. І бачу, що дуже багато гаманців, і великих, і маленьких, а, із жовтими цінниками. Також зверніть увагу. Бачу маленькі від п'ятдесяти п'яти гривень, навіть є від тридцяти дев'яти і вище. Найдешевший, мабуть, Леопольд. Дивіться, по вісім гривень. Я не пам'ятаю, коли була така ціна. вісім гривень для пухнастиків Леопольд зараз. Ось такий корм, також Леопольд по дев'ять гривень. Корм для пухнастиків Мяу одинадцять гривень. Також в акції Фріскес одинадцять гривень для котів і для маленьких кошенят також по одинадцять гривень. п'ятнадцять гривень Фелікс Дуо і тринадцять гривень суп Фелікс. В іншому магазині вже двісті п'ятдесят гривень, як ціна стоя, стоїть ціна на Нівею після гоління. Уявляєте, як ціни, ціни ростуть, не бачать стелі. двісті двадцять гривень. І ще дуже хороша ціна, купіть своїм чоловікам, хлопцям, дивіться, Gillette два, тут вісім станочків за сто шістдесят гривень. Дуже хороша ціна. Gillette на чотири касети, на три леза, сто шістдесят гривень зараз зі знижкою. Це також дуже добра ціна. З таким е, темпом, як у нас ростуть ціни, то, мабуть, купувати, купувати треба щось про запас на потім, тому що дуже різко ростуть ціни на сьогоднішній день. Не знаю, чому так. В перший раз так. Невже ж так війна на це все впливає? Хочемо побажати економних покупок, всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Ми вже з вами зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!